Друзі, всім привіт! Мене звати Микита, і в цьому відео я вам розкажу, як завжди писати гарні мелодії. Перед переглядом ми, звісно, ставимо лайки, підписуємось, і ще ми йдемо в опис, тому що там є посилання на телеграм-канал, там є посилання, до речі, в телеграм-каналі там є музична ком'юніті, є користь, є я там час від часу щось корисне розказую. Також я там роблю дуже багато анонсів стосовно Ютубу, там я роблю анонс, коли я проводжу прямі ефіри, і ще багато-багато чого там є в тому телеграм-каналі. І також ви можете ще піти до BeatStars, послухати мою музику, яку роблю, і купити її. Давайте починати з відео. Це відео буде дуже корисним двом типам людей. Перший тип, якщо ви тільки починаєте і ви не хочете гаяти час, ви це відео просто подивитесь, і ви вже одразу будете знати, як писати гарні мелодії. І другий тип людей – це якщо ви вже пишете музику, але ви дуже багато часу витрачаєте на те, щоб написати щось гарне. І одразу вам по великому секрету скажу, що завжди писати гарні мелодії – це скоріш якийсь міф, тому це відео, це назва цього відео була така скоріш <laughs> клікбейтом. Вибачаюсь, але насправді це відео може бути корисним вам е, у тому плані, що ви сильно можете підвищити шанс написання гарних мелодій. І зараз я вам поясню чому. Якщо ви тільки починаєте писати музику і ви не знаєте музичної теорії, то давайте будемо чесними, скоріш за все, музику ви пишете, ну, якось так. Ви просто ставите ноти куди ви хочете, просто натикали, і кожен раз, коли ви ставите одну ноту, ви все це знову все вмикаєте, все слухаєте, і чи гарно воно звучить. В цьому нема насправді нічого поганого, я так сам колись починав. І, і напевно, багато хто, хто, ті, хто не знає музичної теорії, так починали. Але, звісно, що в цьому методі є великий, великий мінус, що ви витрачаєте дуже багато часу, щоб поставити ноту, послухати це, поставити ноту, послухати це, поставити ноту і знову це послухати. Що робити, щоб не гаяти так багато часу? Ми робимо наступне. Перше. Ми <laughs> вчимо музичну теорію. І так, я знаю, що дуже багато людей кажуть, що музичним продюсерам не потрібна теорія, тому що, ну, типу, у сучасних реаліях ви можете писати музику дуже спокійно і без усього всього цього. Але якщо ви захочете бути професіоналом своєї справи, то давайте будемо чесними, теорія вам просто необхідна. Я порівняв це, наприклад, з грою в шахи. Щоб почати грати в шахи, вам сильно багато знань не потрібно, але якщо ви хочете бути професіоналом, то вам, по-перше, звісно, потрібно дуже багато практикуватися, по-друге, вам потрібно дуже багато вчити теорії. Ви там будете читати книжки, різні ходи і все це інше. Ну тобто, щоб стати професіоналом, потрібно знати теорію. Другий пункт, як завжди писати гарні мелодії, це правильний підбір звуків. Тому що, якщо ви підбираєте звуки, які один з одним не дуже працюють, то що ви там гарно не писали, це можна все перетворити просто на кашу, яку буде неможливо слухати. Тому другий пункт, знову ж, ми вчимося підбирати правильні інструменти. І третій, але не менш при цьому важливий пункт – це практика. Тому що, коли ви будете писати музику, у будь-якому випадку, коли ви будете починати писати музику, навіть якщо ви чисто базово знаєте музичну теорію, коли ви будете тільки починати писати музику, скоріш за все, у вас буде не сто відсотків саме те, що ви хочете, але з практикою ви вже будете знати, що вам, наприклад, куди поставити, яку ноту куди поставити, який звук підібрати, і згодом ваші біти, ваші треки, ваша будь-яка музика, вона буде ставати тільки краще і краще. Тому не забуваємо про це, що практика – це ключ до успіху. І говорячи про практику, давайте я вам покажу, як я пишу музику і на що я звертаю увагу, коли я щось пишу. Крок номер один, звісно, якщо ви пишете музику з V S T, це вімкнути V S T. Можу вам порекомендувати просто вмикати будь-який, якщо ви не знаєте, що ви хочете писати, ви просто вмикаєте будь-який і обираєте звук. Я працюю саме так. Я просто вмикаю, наприклад, я знаю, що у цьому плагіні є дуже багато класних звуків. Я вмикаю його і просто починаю перебирати звуки, просто звуки. І коли я обрав той звук, який я, наприклад, хочу, я починаю щось писати. Одразу наступний пункт, з чого можна починати писати. Я, наприклад, пишу з акордів, починаю писати. І одразу вам зараз я оберу звук і розкажу вам другий пункт. Я обрав ось такий звук. Сильно далеко я не ходив. Що я роблю далі, коли я прописую мелодію? Далі я йду до піаноролу. Тут ми робимо так. Далі я йду до піаноролу і я обираю тональність. Це дуже важливий для нас буде пункт. Якщо ви не знаєте музичну теорію, що ви можете зробити, щоб вам було легше на початку? Тому що я вам насправді пропоную все ж таки згодом тональності вивчити, але поки ви починаєте, ви можете використовувати цей лайфхак. Для цього ми натискаємо сюди, наводимо на View, далі Scale Highlighting, і ось тут ви натискаєте, наприклад, той лад, який ви хочете. Якщо ви зовсім в музичній теорії нічого не розумієте, то ви обираєте або мінор, або мажор, або minor natural, або major Ionian. Якщо дуже простою мовою, major весело, minor грустно. Але насправді це все взагалі не так, але просто так е, скажемо, що поки що Пусть буде так. А давайте я оберу Minor Natural, ми натискаємо правою клавішею, і ось тут ви обираєте ноту, яку ви хочете. Давайте я оберу, наприклад, ноту ля. І усе. У мене тепер усе це біле, що ви бачите, це все ноти тональності. І з цього моменту вам стане все дуже-дуже-дуже зручно і легко. Чому? Тому що тепер все, куди ви будете, якщо ви будете ставити ноти тільки по білих, скоріш за все, з вирогідністю дев'яносто відсотків це буде звучати досить гарно. Як я вже казав, я починаю прописувати мелодію з акордів. Давайте ми почнемо, наприклад, я пропишу ля мінор. Це буде тонічний наш акорд. Далі я хочу прописати, наприклад, ось так. Це буде ось такий акорд. Це буде фа мажор. І далі, наприклад, я пропишу ось такий акорд. Я хочу, щоб це було все, наприклад, якось так. Звучати це буде якось так. Дуже просто. Якщо ви хочете зробити ваші акорди більш емоційними, то для цього ми робимо як мінімум септакорди. Що це таке? Це, наприклад, коли ми додаємо в акорди четверту ноту. Тому що це називається тризвуком, це в нас вже септакорд, коли чотири звуки є. Знову ж, якщо ви не знаєте теорію, що робити? Ось ми побудували мінорний акорд. І далі після мінорного акорду ми рахуємо ще три. Тобто тут один, два, три поставили ноту, один, два, три, чотири поставили ноту, і тут один, два, три, і в нас є септ-акорд. Тут все буде навпаки, тому що це мажорний акорд. Тут чотири поставили ноту, три поставили ноту і знову чотири поставили ноту. У даному випадку тут буде ін-, трохи інша схема. Тут буде чотири, три, три, тому що це домінант септакорд. Не буду в це поглиблюватися, але в даному випадку це буде так. Тепер це звучить більш емоційно. Якось так. Я вирішив ще тут трохи змінити. Тут в мене буде, наприклад, тут ці два акорди повторюються, ці акорди змінюються. Тут різні акорди. Це роблю для того, щоб було трохи різноманітно. Що я роблю далі? Далі я це все, я повертаюся в плейліст, це все копіюю, наприклад, якось так. Далі я вмикаю інший плагін і починаю, дуже часто я починаю далі прописувати бас. Давайте ми так і зробимо. Коли бас я знайшов, я починаю його прописувати. Якщо ви не хочете ламати собі голову, ви можете зробити наступним чином. Ви просто обираєте кореневі ноти ваших акордів. У даному випадку це будуть ці, ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Це будуть ось ці ноти. контрол С. Йдете до вашого басу І є. Якщо ви хочете собі голову трохи поламати, ви можете якось ці ноти обіграти. Як я роблю, наприклад, це я. Я просто, у мене є міді-клавіатура, і я всі свої мелодії я прописую на міді-клавіатурі. І, наприклад, я для чого ще роблю ось так багато, я просто вмикаю собі play і починаю, це такий, я не знаю, <laughs> назвемо це джем, я просто починаю тут сам собі джемити і починаю сам собі тут щось грати, і дуже часто виходить щось прикольне. За ітогом, що я тут маю. Є ось така мелодія для басу, і я ще трохи змінив бас, тому що я грав один, і зараз я його змінив. Це звучить все ось так. Тобто, що ми тут маємо? Ось кореневі ноти. І ще до цього ми можемо якось обіграти це все. Наприклад, ось тут обігрується, оце обігрується, оце і ось це, це все обігрується, ви можете робити так само. Що я роблю зазвичай далі? Далі я починаю прописувати якусь ще мелодію. Тут, коли в мене вже є бас і є вже основна мелодія, наприклад, акордів, я починаю просто вмикати будь-які ві ес ті-шники, які я хочу, і починаю тут собі просто грати. Це може бути, наприклад, як якесь арпеджіо, це може бути якийсь топлайн, це може бути якась репетативна мелодія, тобто це може бути взагалі будь-що. Але головне при цьому все, що я притримуюсь свою, своєї тональності. Наприклад, що в мене тут є? В мене є досить прикольний плагін Arcade, це семплер. Що я тут роблю? Я просто вмикаю, тут, наприклад, є е, досить багато семплів і все таке інше. Що я тут роблю? Як я вже казав, просто вмикаю і починаю це все слухати. Звучить прикольно? Прикольно, мені подобається. Прикольно? Як на мене, прикольно. Теж прикольно. Можна і так.
Можна і так. Але <laughs> на превеликий, на превеликий жаль, як коли таке відбувається в мене, чомусь я це все не записую, і потім <laughs> я не можу це відтворити. А давайте я щось запишу і покажу вам результат. Що за висновком в мене тут вийшло. Це такий собі, до речі, класний прийом, називається він Call and Response, коли в мене грає один інструмент і потім відповідає інший, як, наприклад, в цьому випадку. Що відбувається тут? Навіщо я це зробив? Наприклад, в мене тут зіграв квадрат один, потім в мене, коли грає інший квадрат, я змінюю мелодію. Якщо ми тут подивимось, в мене тут грає один квадрат одна мелодія, потім грає в мене трохи репетитивна, але я зробив це навмисно. І далі я продовжую накидувати. Наприклад, я накидав це. І далі я відкриваю ще один якийсь плагін. Давайте відкроємо знову цей. І далі я накидаю нову мелодію. Давайте, щоб було справедливо, якщо у вас, наприклад, нема аркейду, але писати гарні мелодії ви хочете. Ми відкриваємо плагін і починаємо тут щось писати. Давайте я це приберу. Наприклад, так. І давайте одразу ми накинемо сюди якийсь ефект, щоб сильно голову не парити. Ми можемо просто зробити ось так. Це реверб плюс ділей, і він буде звучати. Тут є багато пресетів. Давайте ми поки що цей послухаємо. Вже звучить досить атмосферно. Давайте щось прописувати. Ні. Ось так буде краще. Ось про що я казав до цього, що коли ви пишете в тональності, це не завжди гарантія. Це, скоріш за все, буде звучати непогано, але це не гарантія того, що це буде звучати гарно. Тому що, ось ви бачите, я тут ставлю по тональності, але звучить це, ну, скажімо так, ну, таке собі. Дивіться, що в мене вийшло. Що тут головного? По-перше, я змінив бі пі ем. Якщо вам не подобається ваш бі пі ем, звісно, ви його можете змінювати, нічого страшного такого не буде, але Я це кажу на випадок, якщо, наприклад, ви собі виставили на початку проєкту сто бі пі ем і ви такі, ну, типу, тепер я буду робити тільки сто бі пі ем і нічого змінювати не буду, тому що я так почав. Ні, так це не працює. Я тут прописав мелодію, вона мені не сподобалась у сто бі пі ем, я трохи збільшив. Другий дуже важливий момент по мелодії – не бійтеся повторювати ноти. Тут, якщо ви побачите, в мене дуже багато нот Сі. Дуже багато. І якщо ви послухаєте якісь хітові мелодії, там дуже багато повторювань. Це може бути повторювати, там можуть повторюватися типу якісь ходи, як, наприклад, тут. І тут воно повторюється. Так і окремі ноти по декілька разів. Я б тут вам вставив якийсь приклад дуже відомих мелодій, але мені <laughs> одразу прилетить копірайт, тому я цього робити не буду. Що я роблю зазвичай далі? Наприклад, це давайте я залишу ось так, якось так, наприклад. І це продублюю. Поки що я це залишаю так. Навіщо, я розкажу далі. В мене є вже, в принципі, готова мелодія, і мені, у принципі, все і так подобається. Ще раз, якщо дуже швидко пробігтися по мелодії, тому що це відео про мелодію. Перше, я пишу акорди. Ви можете починати не з цього. Ви можете, наприклад, почати е, взагалі з цього, наприклад. І далі можете додавати, наприклад, бас. Тому що в цілому це вже звучить. Можете додати, я не знаю, так, такий, наприклад, якийсь. І це вже звучить. Але все це склеює між собою акорди. І тепер це все звучить дуже наповнено. Тобто, ще раз, якщо повернутися до акордів, ви можете, якщо не сильно хочете собі парити голову, пишете просто все тризвуками. Якщо хочете щось більш емоційне, ми додаємо септи або нони, або там все ще, ще вище можемо набудовувати. Якщо ви спитаєте мене за прогресію акордів, то я вам порадив тут скоріш вже виходити з або власного досвіду, що вам більш подобається, або з власного вайбу, я не знаю, який ви хочете задати ці пісні. Тобто, що дуже важливо, коли, коли я казав на початку відео про досвід, коли ви вже будете багато писати, ви, ви будете знати, куди яку ноту поставити. Не сто відсотків, але скоріш за все, якщо ви поставите туди ноту, то ви отримаєте те, що вам буде потрібно. Далі, коли, далі ви прописуєте бас, знову ж кореневі ноти, як мінімум. І далі це, наприклад, буде мій топлайн, я його прописав так. По мелодії в цілому це все. Давайте зараз просто швиденько пропишу драмку, і я вам розкажу, що я роблю далі. Що ж, я написав драмку швиденько, і давайте я вам покажу, що я роблю далі. Драмка є ось така. Сильно я тут нічого не зводив. Що я тут роблю далі? Я починаю видаляти. Наприклад, я прибираю ось так.
Або ми можемо, наприклад, зробити так. І ви можете зробити що? Дуже прикольний прийом. Ви можете зробити, наприклад, ось так. Ви можете тут зробити, щоб бас тут був, наприклад, такий. А потім, коли буде вступати новий бас, він буде звучати як зовсім новий елемент. Але тут не забудьте прибрати потім бас з цих акордів, тому що він не буде працювати з цим басом нормально. Тобто, ми тут починаємо щось додавати, щось прибирати. Наприклад, якось так ми можемо зробити. Тут, наприклад, зробити ось так. Тут це ми зараз приберемо. Наприклад, ось тут буде в мене починатися вже якась драмка. Якось так це може у вас звучати. І тут, наприклад, ви можете зробити ось так. І, наприклад, ось так. І далі ви вже можете собі експериментувати, як ви хочете. Друзі, якщо підсумувати швиденько це відео, то що вам тут реально потрібно? Перше, це знати музичну теорію. Якщо ви не знаєте, то ми її вчимо. Друге, ми підбираємо правильні інструменти, тому, тому що якщо зараз ми це послухаємо, наприклад, я тут приберу цей бас. Якщо ми зараз тут це все послухаємо, то я тут дуже добре чую кожен елемент. Я чую тут бас, я чую ось це, наприклад. Я чую цей інструмент і так далі. Тому ми не забуваємо про підбор звуків, тому що якщо я б тут все прописав в, у межах одної-двох октав, або, наприклад, підібрав звуки дуже схожі один на одного, то е, частина інформації музичної в мене би просто втратилась. І третій пункт, як ви вже зрозуміли з мого прикладу, ми практикуємось, ми пишемо і ми слухаємо. Звісно, ми слухаємо. Писати музику без вух, ну це я не знаю, тільки, мабуть, роботи вміють. Ми так не вміємо. Навіть Бетховен не писав музику, втративши слух, він в нього, він потім придумав собі спеціальну приспособу, щоб він мог чути ноти, тому що писати, як ви вже зрозуміли, музику без е, того, що ви розумієте, що ви пишете, це просто неможливо. Це не математика. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі, якщо вам щось не зрозуміло, я вам відпишу в коментарях або запишу нове відео. Також не забуваємо про посилання на телеграм-канал Діскорд, на мою музику та все інше, що ви там знайдете. Всім ще раз дякую і до нових зустрічей.